Вітаю YouTube! Знаю, що таких оглядів даного станка та його модернізації на просторах інтернету досить таки багато, але хочу показати та поділитися своїм досвідом з даним станком та його модернізацією. Даний станочок у мене пройшов уже десь чотири тисячі набоїв, і я думаю, що він ще відпрацює так само помножено на п'ять. Що б хотілося відмітити і порадити вам, що перше зробити. Рекомендую знайти ось таку підставочку. Ну, вона може бути товстіша, може бути ширша, ну, нема різниці. І стаціонарно на ній закріпити на пост-, на постійній основі, от закріпити сам станочок. Далі, коли нам необхідно його використовувати, ми просто приносимо десь, ставимо його на якийсь стіл, беремо цангу і просто прижимаємо його з двох сторін. Даними цангами ми його ним користуємося. Потім ми її просто знімаємо і відносимо в ту сторону, де він нам не потрібен. Але перед цим, як це зробити і прикрутити його стаціонарно, я рекомендую купити е, неодимовий магнітик, ну, розміром таким, як десять копійок наших. І просто, з, коли у нас є доступ з іншої сторони самої підставочки, ось сюди, де ми ставимо гільзу, ось сюди, його просто приклеїти на суперклей. Для чого це потрібно? От дивіться, якщо я от пробую гільзу толкати, бачите, вона стоїть на місці як неваляшка. От. Дуже часто таке бувало, коли цього е, не зробити, ми просто беремо, ставимо сюди от гільзу на це місце і десь чисто випадково струшуємо станка, або десь вона не попадає на саму гільзу. І у нас гільза просто падає і висипається дріб. Ну, неприємно. А так один раз зробили і забули. Далі. Рекомендую на місце декапсуляції вклеїти або вставити. У мене в даному випадку шайба була настільки підігнана, що вона просто туди плотно зайшла. От, вставити металеву шайбу. Для чого це зроблено? Коли в нас просто стоїть гільза і ми її просто починаємо декапсулювати, у нас тут, звичайно, обжимне кільце стоїть. І от коли ми її починаємо декапсулювати, ми донизу, коли починаємо нажимати, то ми чуємо преднатяг. Потім ми піднімаємо і ще раз нажимаємо і чуємо, коли кольцо доходить донизу, так йде такий щелчок, щолк. Тобто е, обжимне кільце наше дійшло до закраїни гільзи. Чого це так відбувається? Так відбувається тільки за того, що наш, е, нижня нижча підставка, так як вона з пластика, вона чуть-чуть прогинається. І для того, щоб нам повністю дойти до закраїни гільзи калібровочним кольцом, <laughs> нам потрібно робити от два таких от, два таких маневра. Іноді одного разу нажиму ручки вистачає, іноді все-таки треба два. Коли ми вклеїмо це кольцо, у нас гільза стає чуть-чуть вище, Да, у нас немає такого бортика, якби, тобто ми її ставимо вручну, якось її там під, підлаштовуємо чуть-чуть. Далі її, головне, щоб вона зайшла в направлялку, і все, далі її шток сам поставить. От, але таким чином ми за один нажим ми робимо повністю калібровку гільзи і викидаємо капсуль. У нас немає прогина е, самого низу. Далі, що б я рекомендував би зробити, отаке от корицю поставити. Дуже зручна штука, прямо от це must have. Повинна бути на кожному ставку, станочку. Якщо ви за вечір декапсуляцію робите на, ну, на двохсот, на трьохсот гільзах, і у вас немає такого кориця, ви починаєте звідси, тут от стоїть така металева пластинка, ви її витягуєте, звідти починаєте його все витягувати, воно там, е, от, пожалуйста, ще навіть одна, один капсуль залишився. Ну, тобто дуже важко звідти витягувати ці капсуля і незручно. А так у нас корице, ми його доставили, висипали, вставили назад і працюємо далі. Е, це все, що стосується нас нижньої частини. Більше я так нічого, в принципі, і не замітив. Далі, на саму обжимку. Дуже часто я бачив, та і сам, в принципі, користувався неодноразово, коли ми вже ставимо гільзу на завершення, на обжим, і закриваємо, прижимаємо і робимо зірку, нам іноді не вистачає висоти бортика. Що робимо? Беремо десять копійок, ложимо на гільзу і дожимаємо. Я так, е, теж так робив доволі таки е, тривалий час, але потім мені це все набридло. Коли ми ставимо десять копійок наверх і робимо е, обжим нашої зірочки, ці десять копійок застріють в пластикові гільзи. Ось нам їх треба виковирувати. Що я рекомендую зробити? Коли ми положили десять копійок, хорошенько обжали і ці десять копійок у нас зафіксувалися в гільзі, беремо просто звичайний суперклей, зверху на цих десять копійок дві-три капельки суперклею, вставляємо гільзу назад, закриваємо, от, закриваємо, прижимаємо до упора і тримаємо там десять секунд. Все, ми витягуємо, витягуємо гільзу, наші, наші десять копійок відцентровані повністю і приклеєні у нас на штокові. Далі, коли нам треба обжати гільзу, ми вставили, обжали, витягнули і бачимо, що у нас висота бортика на гільзі вже достатня така, як нам потрібно. Хороша штука, ні разу ніхто такого не говорив, що десь що можна і туди заклеїти і так там залишити. Постійно я бачив, що завжди ложать зверху, зажимають, потім виковирують ці десять копійок і от по кругу.
Це що стосується нижньої частини, так сказати. Тепер перейдемо наверх. Наверху, е, що потрібно зробити? Першим ділом, оці от вінтики, їх ми або міняємо на якісь інші, або в даному випадку, як я зробив, це просто взяв полотно по металові і углубив наші пазики під викрутку. Все, тоді вони нормально відкручуються і викрутка не скаче, тому що <laughs> американці чомусь взяли просто, як будто царапнули на цьому вінтикові, і викруткою відкрутити її практично неможливо. Вона скаче постійно і злазить. Так, достаємо наш мультибар. Отак от ми його здвинемо. Хто користується даним станком для засипання пороху і використовує мілкозернистий пороха, такі як наш український порох ес пе зе ка, я доволі таки часто його використовую на даному станку, то вже десь після шістдесятої, сімдесятої гільзи у нас ось тут от виникає порох. Він просипається між баром, так як він мілкий дуже. І воно просто неприємно. Що роблю я перед кожним, перед кожним заряджанням партії набоїв? Беремо, достаємо наш бар. Ось тут от видно, що на ньому є царапини. І ці царапини будуть з'являтися практично завжди у вас буде витирання самого пластику. І через ці царапинки попадає наш порох і потім сипається нам просто сюди на поличку. Дивіться, що я зробив. Е, якщо буде видно, тут вже видно, що цей бар попрацював. Я сьогодні закінчив заряджати набої. Але перед кожним новим спорядженням набоїв я от сюди, от, отак от пластом цілим клею дві полосочки звичайного скотчу. Просто наклеїв, канцелярський ножик поставив по контуру, чик, зрізав його, прорізав отвори і все. Скотч нам не мішає і його вистачає приблизно десь на сто п'ятдесят двісті набоїв нормально. Все, він нам герметизує нашу полку, бар заходить туди з преднатягом, тугенько, тугенько там їздить і немає просипання цього пороху. Відпрацювали, зарядили двісті набоїв, взяли просто скотч, шук, здерли, нову полосочку наклеїли, обрізали, вставили і забули за оцю проблему е, сипання нашого пороху. Далі, хочу показати е, саму серединку. Да, з часом я оцю пружину заміню на е, газовий ліфт. Це буде на, набагато краще, ніж ця пружина. Її постійно треба змащувати, коли її змастиш, вона не скрипить. Е, буквально там до ста набоїв, а далі вона знову починає скрипіти і знову треба мастити. Незручно. От хочу показати вам середину.
От у нас гніздо для пороху, якщо видно. От. Воно е, було точно таке ж саме, як для дробу. Була така от стояла полочка. Ця полочка нам постійно не давала просипатися нормально порохові. Тобто стукнеш по, по бункеру, він бах і пропадає, і падає туди. Е, і дроб також. Для що я зробив? Я от одну із стінок, отут їх чотири штуки було, одну із стінок я просто звідси забрав. У нас е, дріб почав просипатися взагалі без всяких проблем. З цієї сторони я робив експеримент для пороху. Я спочатку забрав оце от верхнє кільце. Стало краще. Потім забрав одну із направляйок. Стало ще краще. І забрав ще одну із направляйок. Стало ще краще. У мене залишилося всього-навсього дві направляйки. І цього достатньо, щоб порох, цей самий Ес Пе Зе Ка, дуже сюди і хорошо просипався. Це якщо у нас порох е, має багато графіту, він непогано просипається. А світлий порох, хто знає, не графітований, він має властивість просто залипання тут. От якщо убрати ці полки, він тоді нормально пролітає і абсолютно, абсолютно не має ніяких жодних проблем. От. Це от ті е, маніпуляції, які я зробив станком, е, так сказати, необхідний мінімум для того, щоб працювати нормально станком. По поводу мірок, е, рекомендую закупитися ось такими от мірками. Оп, отпала. Ладно, достаємо іншу. Ось такими мірочками. Мірки мають вінтик для регулювання. Написано, мірка під порох це сім, от, якщо видно. От, під це сьомий порох у нас стоїть гужончик. Ми просто крутимо, більше закручуємо, значить пороху менше засипається. Відкручуємо, пороху засипається більше. Рекомендую користуватися такими мірками. Тому що е, цей же самий порох Ес Пе Зе Ка, от я можу вам показати. От в мене є мірки, якими я користуюся е, з цим порохом завжди. На деяких партіях я приміряв е, навіску на даних мірках і от записав дані. Але якщо взяти порох буквально з іншої партії, то ця мірка, де видавала один шістдесят сім графітованого пороху, вона буде видавати десь один і чотири пороху не графітованого. От. Тому рекомендую, щоб були мірки саме з регулюванням. Набагато краще, набагато ефективніше. От є під порох Ес Пе Зе Ка, така ж сама висока мірочка.
Е, В принципі, все. От ще покажу вам, якщо буде видно. Вон наші десять копійок. Вони відцентровані, вони відцентровані гільзою, вони стоять там, вони не заважають. І дуже гарні якісні бортики. Робить тепер даний станочок. В принципі, напевне, все. Стисло, бистро. Надіюся, без води. Надіюся, вам сподобається. Рішив зробити такий маленький огляд. Всім дякую.